Иди. Иди сюда. Иди, сидеть. Так. Все, закончилось лекарство. Так, сьогодні, як завжди, каша на сніданок. Тут є трішки горіхів, додала. От, і буду їсти з горіхами. Хоча зранку мама вчора набила. Зранку вчора я з'їла. Сьогодні зранку з'їла уже гарно. І вчора вечором штук 4. Якось так. Мальчика все добре. Наскільки то може бути? Ну так. Пішов вон. Быстро не скач. Всім смачного. Так, всім доброго ранку. Зробила собі кашу. І зараз будемо йти в лікарню з мамою. Тому що аналізи ми здали. У сімейного лікаря були. На Узд з'їздили. А тепер треба забрати аналізи, показати Узд. Мальчику лікарство дала, вже воно закінчилося. Зробила мальчику їсти. І зараз я поїм і його погодую. От. Та що ж це тут все таке? Непонятно. Це кокос. Лікар сьогодні має виписати ліки. Поговоримо про харчування. Коротше, сьогодні буду знати і про холестерин, і про все на світі. Смачна каша. Сьогодні не витримала, стала, до речі, на вагу зранку 65 100. Вчора було 65 500. Коротше, можна говорити з горем пополам, але я скинула також 3 кілограми, мені так здається. Так. Вага моя має бути десь 65, тому що вона скаче.
До речі, горіхи можете їсти в день до 40-50 грам. Я зранку вже натовклася. Дуже корисні, але вміст жиру багато. Норма в день не повинна бути перевищена. А це 40-50 грамів. Якось так. Думала стосовно відео, стосовно правильного харчування, схуднення і тому подібне. Дивіться, місяць пройшов, я кожного дня знімала сніданки, обіди, вечері, і кожних 10 днів я знімала зваження. Відео виходили практично кожного дня на Ютубі. Але Ютуб не планувався бути каналом схуднення, правильного харчування та рецептів. Тому я вирішила, що ще пару роликів запускаю так, як є. А коли виходжу з цього рівня, бо в мене ще 3 ролики завжди є позаду під закритою ссылкою. З 1 березня, напевно, я почну 10 днів знімати. Не говорити, нічого не розказувати, просто показувати. Ну, в смислі не говорити, говорити я буду. Але я буду розповідати вам сніданок, що на сніданок, що на обід, що на вечерю. І за 10 днів я оце буду трьохразове харчування вставляти в один ролик. І буде воно виходити десь, мабуть, в суботу або в неділю. Раз на тиждень. Навіть більше, тому що раз на 10 днів. Подивимося. І я буду випускати цей ролик. Ну, коротше, 3 рази в місяць буде виходити ролик про їжу, що я їм. Сніданки, обіди, вечері. Ось 10 днів зняла, скинула все в один файл, змонтувала відео за 10 днів, на 11 виклала. Опять зробила, виклала. І так буде в мене 3 ролика тільки в місяць. І в мене буде час на інші теми. Тому чекайте от таке моє рішення. А зваження тепер буде тільки раз у місяць. Також буду показувати, якщо комусь цікаво. Що ще хотіла сказати? Забула. Тож треба їсти горіхи. Кокос.
Три ролики про харчування в місяць будуть виходити з їжею. Раз у місяць буде зваження. Це буде окремий ролик і мої думки щодо цього. А, якщо якийсь рецепт буду готувати, так? Якщо захочу зняти, то рецепт буде рецепт. Тобто, якщо це торт, то це буде, наприклад, торт і все. Я тільки показую, що я додаю, як я його готую, і який він виходить, який він в розрізі. Це все. А остальне це будуть будні, теми і все. Багато тем буде про Німеччину. Угу. Мені там писали в Інстаграмі і на Ютубі. Давай про Німеччину. Ой, багато про Німеччину. Пора починати. Так що так. Це ще відео 5 вийде. Що в роті все? Напевно. Не знаю. І все. І почнеться Німеччина. Так що, всім гарного дня. Всім, всім всього самого найкращого. Іду годувати мальчика, готувати сніданок мамі, сину, збиратися в лікарню. Поп'ю каву. От, що в мене в планах було на Ютубі. Сніданки, обіди або вечері на природі. Бо це буде тепло, почнеться ходьба на кілометри, на тренажери, десь в ліс, десь іще кудись, на річку, на ставок, на озеро. Ще планую в Західну Україну їхати, тому знімати кожного дня харчування недоречно. В Західній Україні я тим паче знімати не буду, тому що там правильного харчування не буде. Якось так. Тому всім гарного дня. А я йду збиратися. Іди. Іди. Назад. Назад. Давай, давай, їж. Саме головне і дивне те, що мальчик не п'є воду. Я за цей тиждень не бачила, щоб він пив воду. Да, мальчик.
Що там? М? Ищи, ищи, ищи кушай. Нема. Ищи кушай. Ищи кушать. Ищи кушать. Ищи кушать. Ти що, парик оділа, Лінда? Ну все. Ну що, мамина порція сніданку готова. Як завжди, як ми собі готуємо, так я приготувала і мамі. З горішками, з медом, з бананом, з кефіром вівсянка. Так, і Максимов сніданок готовий. Щось сніданки почали відрізнятися один від одного. Всім смачного, а я в лікарню.
Ну я раз. А що, молоко теж холестерин дало? Молочну продукцію.
Ідуть, рішають, що можна їсти, що не можна.
Да, я кажу, люблю, ну кажу, я його не хочу часто, або таке дешевше. Я можу випити раз в неділю, а може бути. А це лікарство, мабуть, він поставив там яке. Це аналізи.
Угу.
Який в мене холестерин?
4,34, 4,3.
А скільки треба?
Ну тут іде по-різному, тут у нас пише до 6,5.
А це в мене малий холестерин?
Ні, нормально нічого. У нас іде по наших цих даних.
А що він сказав, що вся голова покрита холестерином, що там всі
Не холестерином, а сосуди забиті всі. У 3 рази більше.
Сосуди то зовсім 6,25.
6,25 треба.
Норма. Не, норма, вищий предел.
Чому? Норма.
А у вас 4, від 3 до 6,2, а у вас 4,3.
Нормально.
Угу.
Я все зрозуміло.
Лейкоцити в мочі, ну то 1 плюс, то не страшно. Так, тут у вас 3,8, 4, 47, 1,8, 38, 35, 35. Сахар крові 6,3, ну вона ще завишає.
Трошки, да.
Ну, вона завишає на одиницю. Це якщо, то це треба провіряти там.
Де?
У тій лабораторії.
Угу.
Да.
А скільки має бути сахар? 6?
5,5 верхній предел, 5,5.
А
Доброго дня.
ви вже казали, 6, 3 перевищає, ну нічого.
Ну, через що у вас і голова болить, бачите, у вас судини звужені геть. Значить, дивіться, ми вам напишемо лікування, треба буде пити таблетки, місяць пить, місяць перерив, бо таблетки на ніч. Це одні будуть очищати судини, а другі розжижають кров.
Угу.
І треба буде капати її, прокапати.
Угу. Це що, лягать в лікарню чи можна просто
Буде кому?
Ні, ходи.
поїздити? Немає вдома.
Можна і вдома капати, тільки як є кому.
Та немає.
Ну, то якщо немає.
А коли капать?
А?
Перший місяць капать?
Ну, як перший? Зараз ось.
Ага, зараз. Кожен день.
Ну, через день треба 5 капель.
Ага, через день.
Можна до нас ходити сюди.
Ага.
Зараз ми випишемо, хорошо.
Ну, це добре, сюди буде ходити.
Зараз напишемо їй.
О, тут щось людей у нас.
Значить, дивіться.
А яку їжу? Бо казали, що їй не можна їсти жирну, дієтичну їжу треба.
Таке треба, ну да, щоб менше м'ясної пищі, більше, можна тільки потрохи, більш рослинна.
М'ясної не можна пити. Угу.
Трава.
Траву, я ж казала, зелену.
Трава.
Піду пастись, буде
Траву, пасту.
Да.
скоро весна.
Угу.
Коротше, овочі, а молочку не можна, да?
Кульбабу. Кульбабу, кульбабу.
Ну, таке кисле молоко, а такі, ну да.
Оце кефір можна, творог можна, да? А курицю можна? Запечену в духовці.
Ну, а що не можна? Можна.
2 місяці підряд вона мене пічкає курями тими. Там теж холестерин, каже, білий холестерин.
Ну да. Ну, в м'ясі взагалі холестерин же є. М'ясо, жир.
А воно мені вже тут курка вилазить.
Да.
Ні, так ти ж не їси цілу курицю. Ти їш гречку, ти їш, наприклад, салат, ти їш курку.
Та не
Ти їш.
і мушу їсти, бо не даєш мені вареника зробити.
Марія пересипала.
Мгм. Посадила вас на дієту і все, да?
Я так хочу вареника з'їсти.
Да.
Сама їсть, а комусь не дає.
Ні, я не їм.
Тоже так само.
Ні, вона не їсть.
Малий не їсть, теж не їсть. Ніхто не їсть.
Малого поставила на похудіння. Сама вже як скелет ходить.
Ну, то молодець, хлопці.
Ну, 20 плюс кілограм я скинула за півроку, а вони не хочуть.
Хлопці будуть любити.
Всі нормальні, всі молоді хлопці вже на війні, старики одні остались. <laughs> Господи, коли це все закінчиться?
Так. А це там капають
Так що немає до кого худать, да?
для себе, щоб легко було ходити.
А, просто для себе.
Вона для себе. Теж їй, каже, важко було ходити. Але це вже чересчур вона худає.
Ну, цей врач казав, 8 місяців треба лічитися, щоб вилічити її голову.
Ну так, да, це довго. Ось я, Валя, клопідогрел і симвастатин їй, це безплатно випишемо.
То все випишемо тільки ж трошки пізніше, бо не робить
Ну так, да, тільки не.
Ви тоді мені виписали, я не взяла, бо вони мені там не дали.
система. Ну, то я що винна, що ні.
Та давай, може, всі за гроші купиш
Валя.
Ні,
лікарства, не треба
Ні,
ні, ні,
безплатно, ну що
ну то
то без.
ждать їх?
не взяли, ну то я винна.
А вона за грудень місяць може дати?
Валя. Хто тобі каже, що він? Хтось чув тут, що вона винна?
Ні.
Система не робить нікого.
Ні, що вони не взяли.
Вона просто каже, не взяла, та і все. А ти зразу, я що винна?
Ну, то я не виню вас, я просто кажу, що грудень місяць, що вже в березні, то ж мені важко сюди ходити.
Григор'єва.
Що там
Симвастатин і клопідогрель, да?
Ну.
і ще щось від тиску було.
Ні, це зараз ми будемо писати.
І від крові. А, понятно,
Щось таке знакоме цей
А це ж
клопідогрел. Добре.
клопідогрел. Ти знаєш, я щось знакоме.
А що це воно від чого? То лі тиск, то лі.
А прокапає, це зараз прокапає, воно очищає судини, розширяє судини, буде і легше після капельниці. І тиск буде знижати.
Угу.
Воно і зараз голова болить.
Це туди йти там, де аналізи, да, беруть?
Капає.
Да.
Внизу.
Там що, теж в очередь треба стояти?
то написати їй, що капать, да?
Да.
Написали ж. Що то пірацетам B6.
Да, треба ще 5. Два кубики натрій хлор. 5% 200 грам. Внутривенно капельно. А тут буде актовий це всього статті.
А дивіться, там він якесь лікарство.
Ну що, ми в поліклініці пішли до сімейного лікаря. Сімейний лікар сказав, що так, лікування буде довгим. Ох, який вітер. Це може бути 8 місяців, а може бути навіть більше. Вона буде приймати таблетки, одні та другі. Місяць буде приймати на ніч, місяць перерив. Місяць приймає, місяць перерив. І 5 капельниць зараз вона має прийняти день через день. День є капельниця, день нема. 5 капельниць. А далі будемо опять на УЗІ, на прийом і дивитися самопочуття. Тому зараз мама на капельниці, 40 хвилин їй будуть капати. Я почекаю її в саду біля лікарні, похожу, погуляю, подивлюся, що до чого. І піду заберу маму, тому що залишати її не хочу. Ось яка я замучена від цього холоду вітру. Такого у нас коло лікарні. Красиво. А стосовно пуделя, таксі бере 1800 гривнів. Плюс півгодини мене може чекати безкоштовно. А потім, коли я не справлюся за півгодини, 2 гривні хвилина. Виходить, якщо час він мене буде чекати, то я заплачу 120 гривень. Плюс півгодини безкоштовно, думаю, за півтора години я би справилась. Ну, я не знаю точно, бо УЗІ, здача крові і рентген, і якщо ще почекати кров, якщо скажуть, там через час-два воно буде готове, щоб не їздити туди, то можна почекати. То я не знаю, якщо я за півтори години справлюся, то це буде 1800, 1920 і повернення додому назад з цим самим таксі 60 гривень. Коротше, в 2000 можна вкластися. Але я можу повезти тільки пуделя. Якби я знайшла людину з більшою машиною, щоб уже повезти двох собак, Можливо, навіть в 2500. То так, сьогодні буду дзвонити нашому ветеринарному лікарю, буду з ним советуватися і буду дзвонити в клініки різні в Білу Церкву. Хто нас прийме, хто по записі і скільки десь це все буде коштувати, все треба дізнатися. Але пуделю вроді, наче краще, але він ще шкульгає. Взяла йому панкреатин дитячий, буду давати йому замість, не замість, а буду давати йому, ну, від печінки. Дитячий панкреатин. Мені пуделісти давали пораду, що від цього погано не буде, але можна подавати. Тому буду давати ще панкреатин. На дієті ще він залишається, ліки свої він випив. Ну, коротше, якось так. Перейшла трішки сюди на сонце, тому що там холодно, вітер холодний, тут прям сонечко на мене світить. Коротше, супер, круто. А хочу сказати, що все ж таки вже в цей ролик не війдуть мої порції їжі, ні ранок, ні обід, ні вечеря. Все це я буду вам показувати, коли пройде 10 днів. За 10 днів я змонтую ролик, на 11-й день він вийде. 3 ролики буде в місяць стосовно харчування, що ми їли на протязі 10 днів, перших, других і третіх. Я все це буду монтувати і на 11-й день буду викладати. А зараз будуть теми. Це влог з мого життя, це стосовно мами, собак, сина, сім'ї, планів, поїздка, можливо, в Західну Україну, будівництво. Коротше, все, що буде траплятися, тому що я не знаю, що буде завтра. І тому життя покаже. Все буде просто як має бути. Ну і трішки буду про Німеччину розповідати. У мене є дуже багато тем, про які би я хотіла поговорити, але все згодом, тому що зараз в мене немає часу. Якось так. Трішки показала вам реалії життя, розповіла, що в нас є нового. Ну, а далі буде видно. Так, ми сьогодні скупилися, пішли з лікарні, купила пів кілограма кускус, пів кілограма чечевіця, 2 кілограма творога, кілограм крил, Лінді кілограм желудків, тут спини, тут теж спини стегна, собаці варить пуделю, рисове борошно вже по 86, кава, це дуже добра кава, і вівсянка, і 10 філе, такий здоровий кульок. М'ясо ми взяли з творогом, це десь на 800 гривнів. Так, а це десь на 300 з копійками. Мука, кофе і овсянка. Оце все. Ой, коротше, пішли сьогодні ми в один магазин. Там на полиці було дві упаковки рисової муки по 79 гривень. Я їх взяла, звісно. Світло є, світло не вимикають, але була повітряна тривога.
Я прийшла на касу, а мені сказали, що коли повітряна тривога, не обслуговують на карточку. Ну, я залишила муку. Добре, що в іншому магазині обслуговують на карточку, і там була рисова мука, але на 7 гривень дорожче. 86 гривень. Я взяла одну пачку. Окей, але ми були у нашій рябі і скупилися на 800 гривень м'яса, також на карточку, також повітряна тривога. Чому цей магазин «Океан» не захотів продати мені муку на карточку, причому тут повітряна тривога? Далі, йдемо на почту. Вже 7 днів десь посилка моя на почті. Ай, повітряна тривога. Почту закрили зсередини, туди запустили одну людину. Мені треба забрати посилку. Якщо мою посилку відправлять назад, яка вже оплачена, ну, скандала не минують. Як воно вже надоїло це все. Хочеться, щоб люди якось розуміли, щось робили, але там не пускають більше одної людини в магазин під час повітряної, там не обслуговують на карточку, там у них закриваються. Долбоєбізм просто происходить в Україні. Ой, блядь, ніхрена нам не краще, короче. Шкульгає ще більше. Так, хочу зважити мальчика. Беру ваги, спочатку зважуся сама, а потім візьму його на руки. Мальчик, на место. Так, щас, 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 подожди. Зважим мальчика. Иди сюда. Иди сюда. Опачки. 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 Ой, блядь. 66, 150. 73, 65. 73, 65. 73, 65. 73, 65. Підняти. Ого! 7,5 кілограм важить мальчик. І, ніхрена собі. А ну зараз я його зважу на самих вагах. Самого. Мальчик, иди сюда. Ой, бля. Біда. Стоп. Нога в нього болтихається. Вставай. Стоп.
Мальчик, иди сюда. Мальчик, иди сюда. Ой, бля. Так, а ну вставай. Вставай. 7600. Все. Спускайся. 7500, 7600. Короче, наш мальчик важив 10-11 і зараз його вага 7600 нехай. Ну, дійсно, я чогось цього не очікувала. Це странно. Що, поставила варити стегна та спинки. Зараз буду зливати воду, наливати чисту. І буду знову віддирати м'ясо для пуделя. Коротше, все ж таки я подумала, подумала і вирішила, що про їжу я буду викладати кожного вечора ролики. Але в шорт, YouTube шорт. Я зніму сніданок, обід та вечерю. Зроблю відео коротке до минути і розповім, що я вживала за цей день. І кожного вечора будуть виходити міні-ролики, що я їла. Це все. А канал буде присвячений моєму життю, життю моєї сім'ї і, звісно, влогам, будівництву, переїзду, Німеччині. Дуже багато тем. Тому, кому цікаво, залишайтесь. Дякую за репост, за підписку, за лайк, за коментарі, за все. Бережіть себе.